Дорога Оксана, я дуже рада, що канал «Культура» виявив таку чутливість до ідеї, яка виникла, поговорити з вами. І інтерв'ю було в газеті «День» на Новий рік. І, в принципі, мені здалося, що воно викликало дуже хорошу читацьку теплу хвилю. У мене таке відчуття, що людям хочеться, щоб якось з ними зараз, особливо зараз, по-новому заговорили. Мені здається, що і та тема, яку ви тоді особливо підкреслили в нашій розмові, що якщо говорити про якусь, можливо, там межу всередині України чи поділ, то ви, власне, бачите тільки один поділ на Україну, яка є європейською, і Україну, яка не є європейською. А мені хотілося б, щоб ви, ну, це для телеглядачів, які, можливо, не всі це прочитали, зрозуміло, ще раз сказали і розказали про ті враження, які почули ви від цієї розмови. Хто вам подзвонив, що сказали, що написали, які смски прислали, чи була справді на цю розмову така реакція, як вона була в газеті.
Щодо цієї думки про поділ України на європейську і радянську, я абсолютно бачу це, бачите, це, це на різних рівнях е, е, можна простежити. І м, річ у тому, що якщо ми вийдемо, відійдемо від контекстів конкретних електоральних, які весь час лихоманять країну і так далі, ми бачимо, що в Україні е, іде страшна цивілізаційна боротьба, протистояння двох світів. І тому так важко, і тому так важко цьому суспільству, і тому так важко ем, всім, так би мовити, формам е, існування е, в цьому суспільстві, вони існують і ем, в якомусь такому ускладненому е, бутті. Фактично говориться про протистояння двох Україн в електоральному контексті і, і так далі. Але насправді це протистояння не між двома Українами, це протистояння між Росією і Європою, між Росією і демократичним світом, між Євразією і системою абсолютно інших цінностей, які уособлені в демократичному світі. Наприклад, дуже цікаві існують політологічні, культурологічні думки з цього приводу. Наприклад, той же самий Хантінгтон, Семюел Хантінгтон, його книжка «Сутичка цивілізації», яка інтерпретується як сутичка географії майже, тобто західного світу і східного, але де починається східний світ?
Географії.
І в, в, в прочитанні цієї книжки один дуже суттєвий для України елемент е, втрачений. А насправді Хантінгтон каже, що е, цивілізаційний кордон між західним і східним світами, між, цивіліза... між цивілізованим світом і нецивілізованим світом з точки зору цінностей західної цивілізації, де е, центральною є людина, як е, в системі цінностей цієї цивілізації. Він каже, ця, цей кордон проходить е, артерію Дніпра. Тобто фактично цей поділ України на дві України є, є поділом між двома цивілізаціями. І Хантінгтон говорить там надзвичайно цікаву думку про континуум, цивілізаційний континуум між російським православ'ям і ісламом. Тобто це дві фундаменталістські релігії, так би мовити. І через те Україна, яка є, а Україна не лише, скажімо, Західна Україна, тут не можна так говорити, Україна європейська, це Україна західна і центральна, тому що центральна Україна навіть у своїм кодом православ'я є країною європейської, європейської традиції. Або, скажімо, Ральф Дарендорф, це британсько-німецький політолог, в нього зовсім інший підхід, але десь ми можемо цю кореляцію визначити. Він каже, кордон демократичного світу збігається з кордоном поширення неолатинської культури. Подумайте, яка цікава річ. Тобто Україна є останнім, останньою країною православного світу, на якій закінчується поширення неолатинської культури ще в часи відродження бароко, тобто фактично тієї культури, яка виробляла спільну культурну, інтелектуальну мову для всієї Європи, мову, базовану на певних цінностях, які є притаманні європейській культурі.
Тут, в, можна сказати, є цікаві такі приклади, які дуже доступні взагалі людям, які навіть не читали або не глибоко вчиталися в Хантінгтона. Наприклад, Магдебурзьке право, яке закінчилося, власне, на Батурині.
Так? Так, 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 так.
І нам здається інколи, що пройшли століття, і це дуже далеко. Сліди чи римських монет у нас на городі там на Західній Україні, чи магдебурзьке право в тих містах, де, от як у Батурині було тридцять два млини при, е, в час Мазепи.
То те, що ми говоримо, ми ще досі не відтворили ні такий середній клас, ні такі права вільної торгівлі. Це ще наша колотнеча СОТ, вона ще не завершилася справді вільною торгівлею з Європою. Тому є дуже багато того, що ми надірвалися в конкуренції чи в боротьбі і втратили. І тепер, очевидно, мова йде про реставрацію культури.
Так, взагалі, в мене така є одна ексцентрична ідея написати ем, історію забороненої України. От якщо би взяти історію того, що в радянські часи і, до речі, в, в, в імперські, в царські часи, що заборонялося в українському, в розвитку української культури, а насамперед радянська система в цьому абсолютно виразна. Заборонялися всі форми пов'язаності України з Європою. Ну так, як, скажімо, в історії культури було, був повністю, повністю викреслений бароко і модернізм, знищені всі, фактично викреслені з історії культури пам'ятки латинською мовою написані, бо якщо подивитися на українську літературу сімнадцятого століття і шістнадцятого століття, це була література, яка розвивалася давньоукраїнською мовою, але вона розвивалася польською мовою, і це була українська література, вона розвивалася латинською мовою, і це була українська література.
А які лист-, листи писали всі полковники, чи Мазепи, чи Богдана, і скільки мов вони знали?
Так, так, і скільки мов вони знали. Тобто це була багатокультурна країна, яка розвивалася, власне, в плюралістичному ключі, як то є притаманно всім європейським, органічно європейським культурам. Ось тому реконструкція культури після радянського, після того погрому, розгрому культури, який здійснила радянська влада, це надзвичайно складний процес. Здавалося, на початку дев'яностих років, ну от ми візьмемо заборонених письменників, ми їх надрукуємо, і все, і вони стануть інкорпоровані, вони інкорпоруються в, в цей процес літературний і будуть сприйняті. Так не є, тому що пропущені цілі ланки психологічні сприйняття рецепції культури, перемішані контексти. А що найстрашніше, насправді не було б так це важко, якби не було, не була проведена одна дуже страшна операція, яка, яка, ну так би мовити, не, не є такою видимою, як, як би хотілося, щоб ми собі здали справу з того, що відбулося. Насправді, що таке радянізація, совєтизація, русифікація в, в радянському ключі? Це люмпенізація. Це було знищення не просто конкретних національних культур, не просто конкретно української культури, чи литовської, чи грузинської, чи, до речі, тієї ж російської. Це було знищення культури як такої. Ворогом цієї системи ставала просто людина, яка вміла читати і писати, тому що культура вчить критично мислити.
Абсолютно. І більше того, коли говорити навіть про російську культуру, то є дуже багато дослідників, і серед них Ніна Берберова, чий мемуарний роман «Курсив мой» вважається одним з кращих свідчень того часу культурної а, деструкції. І е, я зовсім недавно читала ще раз деякі ці сторінки, мене дуже вразило, коли вона говорила про те, що багато хто, лишаючись тоді в Росії, а лишалися і геніальні письменники тодішні, і Зощенко, і Ахматова, вони ще не відчували, яка чекає велика катастрофа, бо знищується цілий культурний пласт.
Так.
І після цього навіть оці одиниці, які були маяками, вони не змогли втримати, ну, цей контекст. І в Україні так само, якщо, якщо говорити про цілу площину свободи і культури, то скільки імен втрачено, і їх тепер просто немає ціннісного дерева, до якого його можна було б, ну, того ж зараз Хвильового. Як? Можливо, його ще було легше читати на початку дев'яностих. Але повернуті імена, повернуті зараз до чого? До якої країни? Якої України? В якому стані? І як швидко можна буде залікувати ці травми і як об'єднати зусилля, щоб не українська Україна, не європейська Україна стала європейською?
Я думаю, що тут потрібні два процеси, які повинні йти паралельно і перетинатися між собою. З одного боку, потрібна ініціація і подолання цього, ініціація України до України, повернення України до України, подолання цього відчуження між українським суспільством і його культурою, яка була віднята, яка була фактично зруйнована, і е, ініціація суспільства до, е, до сприйняття культури в інших категоріях. Але також необхідний процес е, ініціації цього суспільства. Бо я кажу про ініціацію, я не, я не будую собі ілюзії, що це суспільство в цілому. Окремі люди, окремі категорії людей, але суспільство в цілому не готове сприйняти, що таке категорія Європи, тому що у нас е, Європу розуміють як супермаркет, як, як хаммери, лексуси, як, е, як у нас уже хтось казав, є, є у нас євроногті. В нас є єврогірки, у нас є євроремонти. У нас немає розуміння, що таке Європа, як культурний проєкт, який триває тисячоліття і який починається, який базується, ґрунтується на свободі людини, на свободі особистості і на відповідальності особистості, починаючи від давньої Греції. Тому ці два процеси повинні йти паралельно, тому що ми ще ж нібито риторично йдемо до Європи, ми до неї не йдемо, і при тому політикам, які проголошують європейський шлях, Вони абсолютно не мислять в європейських категоріях, і вони не розуміють, що якщо ми говоримо, що європейська культура – це елітарна культура, елітарна не означає снобістська, елітарна – це означає, що е, основний код прочитання цієї е, культури, він, власне, знаходиться на тих елітарних рівнях, коли і держава, і суспільство захищають свій культурний спадок. Це те ж саме, що інтерпретація, скажімо, європейського модернізму. Нам здається, що Європа, вона така завжди модерна, вона все викидає і будує е, нове. Нічого подібного. Європа – це стратифікація традицій, причому дуже е, серйозна, послідовна, нічого із, із е, жодної традиції європейської ніколи не втрачається. І якщо оці два процеси будуть іти паралельно і потім вони будуть змикатися, перетинатися, тоді це буде можливо, щоб суспільство десь поглибило своє розуміння цих, цих кодів.
А можна вчити, можна навчити бути європейцем? Як ви, як ви, ні?
Ні, ні, я певна, що ні. Я певна, що ні, і, бо, подивіться, Польща та ж сама, солідарність польська. Це ж не те, що, якщо можна говорити там про дев'ятнадцяте століття, скажімо, боротьба Польщі за свою свободу, вона була боротьбою насамперед інтелігенції, інтелектуалів польських і селянство там, чи інші верстви населення, вони були теж достатньо відчужені від цього до певної міри, звичайно. Але що стосується, візьміть двадцятого століття, що стосується боротьби цих країн за свободу. Не випадково Мілан Кундера сказав от в цій знаменитій своїй статті, яку так не люблять в Росії, «Трагедія Центральної Європи». Він сказав, що е, за свободу і за Європу вмирали люди на барикадах Варшави, Праги, Будапешта. Але це було б неможливо в Москві і в Петербурзі. І він навіть не говорив про Київ. Але в Києві це було можливо в двадцятих роках. У двадцятих роках на барикадах Києва вмирали за Європу і за свободу. Те ж саме було в шістдесяті роки. Це була боротьба за Європу і за свободу. В вісімдесяті, в дев'яності. Так, і дві тисячі четвертий рік. Це теж була боротьба за Європу і за свободу. Тільки що ем, з одного боку, цей компонент і ця, ця матриця, так би мовити, культурна, вона достатньо сильна, тому що вона культурна, вона є, вона народилася, вона розвивалася впродовж століть, і вона теж була нашаровуванням е, цих концепцій, які е, робили Україну органічною частиною Європи. Але е, все-таки радянський досвід настільки знищив цілий ряд важливих для реалізації цього проєкту елементів в людській психіці, буквально в людській соціальній поведінці, що людина яка бореться за Європу, за свободу, думала, що от вона вийде в дві тисячі четвертому році на Майдан. Вона поборолася, потім вона повернеться додому, а потім влада повинна е, продовжувати цю справу. Ні, це кожна людина на своєму місці повинна продовжувати цю справу.
Так, але з іншого боку до влади були абсолютно правильні претензії, бо були бажання зробити, ну, умови для легшого ведення бізнесу для середнього класу. А це є теж основою, яка, яка теж потребує свого великого відтворення.
А, безперечно. Безперечно.
Якщо, наприклад, на західних землях, я ще пригадую той час, коли мама з тітками брали нас малих і вели там в ліс, і десь по дорозі ми бачили пшеницю, яка вилягла, то вони казали: о, якби це було дядькове, то він би там на собі вже волосся вирвав і кожну би там підв'язав кожну гілочку і врятував би це поле. І в людях жила, по-перше, абсолютно точне уявлення, що є таке інстинкт свого приватної власності і своєї власної території. Це була територія свободи, зокрема. Люди, маючи щось, вони планували своє життя. І інші наші землі, які швидше були розгромлені раніше, вони це майже не пам'ятали. Або є ще один такий, недавно мені розповіли сюжет, один дуже впливовий український бізнесмен в рідному селі на Сході побудував церкву. І він сам був дуже зворушений тим, що туди прийшли літні люди, які не знали, як перехреститися.
Так.
І це говорить на, навіть на доказ того, яку потрібно зробити велику терплячу роботу по відживленню того, що готове відживити, або насадити нову соціальну практику, зокрема, економічна політика уряду має діяти в тому, щоб створювати нову соціальну практику.
Велетенську, велетенську.
Це означає нові е, маленькі підприємства, де люди будуть вчитися, власне, самим своїм розумом здобувати те, що колись було втрачено.
Ну, середній клас – це взагалі основа розквіту економічної Європи.
Ось як в Європі, мені так само дуже здається важливо, Оксана, ви бачите це, це впливає серйозно на психологію, на середовище.
Століття, століттями це тривало. Звичайно.
Ми проходимо своєю столицею, ми бачимо маленькі підприємства, ми їх не бачимо. І це основа претензій була, тому що так, люди прийшли з Майдану, вони не повинні були там заспокоїтися, це зрозуміло, але вони повинні тепер, так само не заспокоюючись, вимагати простору для власного бізнесу, для власного а, спокійного життя, а не для подачок, і не для підгодовувань, і не для мило, милостині і благодіянь.
Ну так, безперечно.
До речі, якщо от різниця між Європою і Євразією, знову ж таки, з цієї, в цій оптиці соціальній, соціоекономічній, європейське, західне суспільство загалом, але насамперед європейське, яке дало життя цій моделі, це суспільство горизонтальне. Тобто ви бачите, що як живе столиця, як живе остання най-, найзагубленіша в горах там чи десь над морем периферія. Але вона ніколи не буде периферією через те, що вона матиме щось своє особливе. Це може бути вино, це може бути храм, це може бути сир, це можуть бути виноградники, це може бути будь-що, але воно буде своє, неповториме, і ця найменша, ця мала батьківщина чиясь, вона буде знаменита у світі через те, що вона прекрасна чимось, бо це горизонтальне суспільство, і мешканець цієї провінції ніколи не почуватиме себе нижче від мешканця столиці розвиненої е, європейської, тому що в відчутті батьківщини у європейця є три батьківщини фактично: оця мала батьківщина, національна батьківщина і велика європейська батьківщина. А подивіться на нашу периферію. Отже, в чому справа, що у нас вертикальне суспільство, і, і, і тут е, Україна була, коли вона, коли вона фактично Росія е, анексувала Україну впродовж від середини сімнадцятого століття і далі, то ця анексія і обернулася перетворенням України на такий централізований, на таку централізовану структуру, де все, що стосується, так би мовити, периферії, яке завжди в Україні дихало якоюсь своєю специфікою, це була оця полівалентність українських невеликих міст і так далі. І це було знищено, тому що це російська модель. Ви подивіться, що таке відомо, що Росія починається за сто кілометрів від Москви, як кажуть самі росіяни. Тобто периферія може тонути в, в, в бруді, в дикості, в, в, в занедбаності, але в столиці повинен бути який-небудь такий, не такий хмарочос і так далі. Ось це надзвичайно складне і, і драматичне питання, тому що якщо людина не любить своєї малої батьківщини, якщо вона не має виміру е, оцієї, оцієї своєї е, свободи, то вона не любитиме й своєї землі. Отже ж, і, і взагалі було, було знищено відчуття, е, відчуття батьківщини. До речі, Голодомор – це ж та саме, той самий механізм. Е, і якраз у книжці Граціозі, Андреа Граціозі, італійського історика, який написав дуже цікаву книжку про український Голодомор на, на відомо, вона перекладена багатьма мовами, і, зокрема, українською, ви про неї писали, і на основі реляцій італійського консула з Харкова, листи з Харкова, Серджо Граденіго.
Листи з Харкова.
І ем, Андреа Граціозі якраз дослідив це питання, тому що, і він доводить, що е, українське селянство було знищене як останній клас власників пролетарський, пролетарському радянському Союзі. Отже, на місце власника, на місце людини, прив'язаної до землі, прийшов пролетаріат, которому нечего терять, кроме своїх цепей, як відомо, казали в підручниках марксизму-ленінізму, цитуючи Маркса, і в нього немає батьківщини. Пролетаріату немає батьківщини. І от, власне, скажімо, модель Східної України. Це ж не означає, тут же справа не в російській мові, не в українській мові. Ми знаємо, я можу назвати цілий ряд е, явищ в українській культурі, російськомовні люди, їхні культурні проекти, їхні, ну так, можна сказати, хоча б сайт Обком, який повністю російськомовний, ну, але е, надзвичайно критичний до всього того, що
Ну, тобто є феномен російськомовних українських патріотів.
є, є цей феномен, і, і є цей феномен, і він надзвичайно цікавий, і він надзвичайно, і це якраз одна з, безперечно, і одна з кардинальних ознак розвитку громадянського суспільства в Україні.
Конструктивний і плодотворний. І...
Так що цей простір, і цей простір індивідуального був відібраний у людей, тому дуже важко повернутися до любові до цієї, до цього індивідуального виміру, з якого починалася Європа. І, до речі, в тій же давній Греції виміром, виміром людини, її присутності в історії, її почуття свободи, її почуття відповідальності був поліс, було грецьке місто, де громадянин приходив на свою агора, приходив на своє віче і казав своїй владі, що та влада має робити. Це початки Європи.
Оксана, ми е, все-таки маємо такі чудові зразки е, в газеті, коли наші громадяни, наші читачі дуже яскраво реагують на, здавалося б, речі, які їм не конче життєво необхідні. Так багато хто вважає, що ну, там, селянам, що їм потрібно. І, як кажуть часто наші політики, та ви думаєте, народу це цікаво, їм би там головне, щоб було щось там дешевше, було що їсти, пити.
Да, ні, навпаки, у вас є фантасмагоричні читачі саме, саме з сіл, з най-, з найвіддаленіших куточків.
Саме це я хотіла сказати, що вони не знають України і не знають такої України, яка варта великої поваги. Я хотіла якраз згадати одного з наших читачів, Віктора Золотого.
Mm.
А у мене якраз перед очима є його лист, який вийшов в другому томі книги «Екстракт сто п'ятдесят». І він тут писав, що дуже хочеться дожити до того часу, коли Україна твердо стане на ноги. І це житель віддаленого, як він сам пише, села з Миколаївської області, село Василівка, Снігурівський район. І е, тут, як ви Пам'ятаєте, був фантастичний цей лист і посил, коли він писав про те, що знаю, ніби ви не листуєтеся, але хочу все-таки, чому я наважився написати. Що мені залишається робити в далекому селі на Миколаївщині, коли бажання придбати книгу Оксани Пахльовської «Аве Європа» таке, що переборює увесь страх. І <laughs> дуже, а ті номери він пише, що в газеті «День», де є матеріали Оксани Пахльовської, я вирізую і кладу в окрему папку.